Добрий день, добрий вечір, доброї ночі. Мене звати Ігор Попович, і ви знаходитесь на моєму каналі Магія Цілителя. В цьому відео я розповім про те, як за допомогою одного замовляння можна покращити свій зір, вилікувати хвороби очей. Замовляння дуже-дуже давнє. Було записане ще у 1915 році. Як ним можна користуватися? Просто слухати, коли я читаю, вставляти своє ім'я. Можна читати самостійно, також наговорювати на водичку будь-яку, вмиватися цією водою, або ж так, як було записано колись, користуватися. Рвали траву, будь-яку траву, яка росла навесні, літом, витирали нею очі і читали при цьому це замовляння. Отже, весною чи літом можна нарвати трохи травички у такому місці, де не дуже ходять люди, помити її добре і тихенько, легенько і дуже-дуже обережно потерти цією травою очі і прочитати 3 рази це замовляння, чи прослухати, коли я читаю. Також восени або взимку можна взяти траву, наприклад, звіробій, дуже підійде для цього. Зробити такий трав'яний настій, запарити цю травичку, і коли вона охолоне, теж дуже-дуже обережно витерти очі, протерти очі. І це треба робити декілька разів.
Будь-якого місяця, в будь-який день. Отже, замовляння для очей. Ви також повинні знати, що у цьому замовлянні, яке дуже старе, є таке слово баволь. Що ж воно таке? Це бавовна. Бавовна. Отже, з Богом. Першим разом Господнім часом. Господу Богу помолюся, святій пречистій поклонюся. На синім морі стоїть явір. Під явором росте баволь. Як ту баволь така-то, такий-то, рвали, очі витирали, щоб не боліли, не червоніли і не ятрались. Ні вік віком, не сходом, не подпудно, не молодиком. Дух тихенький, легенький, як макове зернятко. Першим разом Господнім часом. Господу Богу помолюся, святій пречистій поклонюся. На синім морі стоїть явір, під явором росте баволь. Як ту баволь такі-то люди рвали, очі витирали, щоб не боліли, не червоніли і не ятрались. Ні вік віком, не сходом, не подпудно, не молодиком. Дух тихенький, легенький, як макове зернятко. Першим разом Господнім часом. Господу Богу помолюся, святій пречисті поклонюся. На синім морі стоїть явір, під явором росте баволь. Як ту баволь, така-то, такий-то, рвали, очі витирали, щоб не боліли, не червоніли і не ятрались ні вік віком, не сходом, не подпудно, Не молодиком. Дух тихенький, легенький, як макове зернятко. Ось таке замовляння. Ви можете його записати, можете його використовувати. Я бажаю всім здоров'я. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобайки, поширювати його. Всього вам самого найкращого.